Друзі, etron в роботі. Приїхала до мене Audi. Хто не знає, це типу Q7 класична, але електрична. Машинка з Америки, 30 тисяч пробіг, така, можна сказати, новенька машинка, але вже поки її там ремонтували, поки в майстрів стояла, поналітало. Поналітали, це зараз треба все прибрати. Добре, що хоч картонку поставили під ноги, хоч воно там все одно поналітало. Але це все поверхнево, воно так виглядає. Насправді, я думаю, воно робиться легко і швидко. І таку от бумажку поставили, це теж там особо не спасло, але хоч від такого якогось масла та й зберегло. Так ось тут шурнули, бачите, в новій машині. Тут замастили. Отак от потолочок щось замастився. Дивно. В общем, отакий от автомобіль. Зараз я візьму ключики, заведемо його, подивимося. А, жіноча тачка, бачите, тоналочка як присіла. Що по машині сподобалось? Ну, Audi, вона сама по собі класна, багата машина, дорога, виглядає круто. Шкала приборів цифрова, це зрозуміло, це вже нікому не в новинку. Два монітора мені не заходить, чесно. Був би отакий трошки довший, і тут окремо невеличка оця штука керуванням сідухами і переключаємо кондиціонера. Ну, не потрібно воно аж тут таке велике. Але ефект треба робити, машину треба продавати, вона стоїть купу грошей. Що сподобалось дуже? Оцей селектор передач. Дуже круто працює. Ви просто дергаєте вперед, назад і паркінг. Офігенно. Чесно, сижу в багатьох машинах. Заходить мені в ліфі, дуже-дуже ця мишка. І це дуже удобно. Рука тут гарно лягає. Дуже приємно. Машина бурчить, коли драйв включається, така ніби вона бензинова. Не подобається, що до сих пор треба нажимати на цю кнопочку. Тесла прикольно продумав, нажав гальму. І все, і ти готовий. Ти готовий їхати. Так, що в нас ззаді? Машина справді велика. Це в мене ззаді за мною. Метр 78, друзі. А сядемо легенько. Опа! От, місця тут прям вагон. Ну тут по машині, щоб якась вона брудна, вона просто от такі легенькі пилюці. Ми це зараз бистренько заберемо, можна сказати, на сухо. І вона буде у такому гарному стані. Ось американська салфетка, нічого собі. В общем, і по потолочку теж перейдемося, бо десь може та є плямочка, так не зловиться, а коли вона розмокне, вона розлізеться, я її побачу. Пороги все ціленькі, кажу, тут ще трошки десь там поналітало, але це теж поверхнево, все це забирається.
По багажнику, друзі, подивіться. О, де він? О, тут во він. Ну, блядь, дуже високо, дуже високо. Зависоко. Трошки нижче, щоб все було по феншую, трошки нижче мало би бути. Але я думаю, що. А, все, все норм. Феншуй можна виставити, вона ж регулюється кліренс. Так що можна по феншую собі виставити. В общем, опять же, в багажнику, бачите, все пилюці, падлюці. Поналітало, але біди нема. Ще раз нагадуюсь, поверхневе це все, машина нова. І ми це зараз приберемо. Запасочка є, ніфіга собі, крутяк. Крутяк. В общем, тут щось понад. Бачите, я знаю, мені клієнт розказував, що посварився з майстрами за те, що тут понамащували, вони взяли йому поначосували. <laughs> Коротше, подивимося. В общем, друзі, такий етрончик, таке наше майбутнє. Офігенне просто. Ці електротачки, вони поміняли повністю бачення всього, повністю поміняли бажання кудись їхати. Ну це просто ти собі катаєшся, ми вчора їдемо, я завожу клієнта додому під самими воротами. Він згадує, що він ключі забув. А ми від'їхали, ну там, ну, образно, неважно, 15 кілометрів. Та easy, вертаємося назад. Ну просто електрика — це фантастика. Це фантастика. Інколи хочеться побурчати, заправитись, покрутити гайку, але це вже має бути просто як конструктор вдома, якийсь старий Мерседес, і його крутити. Друзі, по цій машині ми, можна сказати, догляд, але глибокий догляд. І зараз ще подивимося, що там в неї під капоті, чи є підкапотка, чи. В общем, зараз подивимося. Ну, що вам скажу. Просто от купа пластмаси, купа дротиків, які не повинні бути тут. Це повинно бути сховано. Я цього не повинен бачити. Тут повинна була бути би ніша якась. А. <laughs> Є. Дякую. Запрос прийняли. Круто. Ну, в общем, такі є, типа ніжка для чогось. Ну, не знаю. Ну, але тут оце все це лишнє. Мало би це все накрити. Окей, ми це теж приберемо. Як бачите, Audi почне економити. Бачите, лаку нема. Просто база. Не можу думати, гадати, чи то оригінальний, чи не оригінальний, ніби оригінальний. Неважно. Така підкапотка, ми її теж приберемо, щоб вона була чистенька, гарненька. Друзі, e-tron помився. Нова машина. Робота з такою машиною просто в кайф. Тут все просто нове. Запах новий, нової машини. Такий солодкий, такий прям дуже приємний. І замітьте, от якого кольору кермо, шкіра. Вона сіра, вона графітова. Дуже круто, дуже круто. В общем, машина ще в плівках. Моніторчики всі в плівочках, тому воно так зараз виглядає, ніби покос, насправді це все плівочка. Заводська ще.
Я б не знаю, чи я б готовий був іменно на такий стан автомобіля, бо тут от буду потім, якби для мене, я би замічав кожну коцочку, бо ж коцки ставляться навіть пилососом, коли там їдете десь, щоб вам попилососили, він тим пилососом махає, стопудово поначосує щось. Коротше, але насправді це дуже крута, фантастична емоція чистого автомобіля, іменно такого нового, просто нового. Тут тоналочка помилася, все чотенько. Крутяк, крутяк. Ну, не хватає мені кольорів в цій машині. Вона біла зовні і така графітова всередині. Трошки не хватає якогось забарвлення. І оцей запах, це щось фантастичне. Часто люди в новій машині вішають собі всякі пахнючки, смердючки, ялинки, малинки. Не треба, друзі, не треба. Треба наоборот зберігати запах. Оцей запах автентичний, це найдорожчий запах в машині іменно. Це такий офігенний аромат, це просто. Тому тут максимально тільки чистою водичкою, кипяченою, вологою тряпочкою це все протирати і кайфувати. Так, вчора клієнт вже привіз коврики резинові, але оригінали, не смердять. Також у багажника коврик, який лягає просто як вкопаний. Аж, ну, типу, щоб зацепитися, так треба аж ногті мати. У мене вони є. Бо інколи треба ворсинку підняти, а без ногтей неудобно. Тут, коротше, теж все я помивав. Оці всю ніжку, колесо зняв. І тут же майстри начесали. Отут вже начоси є. Вони не повинні були бути тут. Але вже, що вже є. Там не видно. Ой, друзі, нова тачка. Це є нова тачка. Ну, бачите, отут закоцано. Якась велика жопа залазила з ремінцем і коцнула. І тут хтось дуже поважав машину, поставив першу свою п'яту точку, тріпав ноги і потім закручувався. Теж десь там. І от таке починається, це просто. Що не сподобалось? Є, що таке не сподобалось. От, наприклад, оця штука вставлена, а там зазор не на палець. І он, бачите, там от, не видно буде. Коротше, лишився бруд. Я боюся туди заливати пару, щоб там не замокло, бо це електроніка. І туди, коротше, пхаю мікрофібру, теж не годно витерти. І отут саме та зараза, бачите? От. І дефлектори, бачите, як пішли. Під монітор. Якого милого, та, блядь, скоротило також, щоб я міг його витирати, доглядати. І все. В загальному все чітко. А, лак, дерево, алюміній.
Алюміній. Ні лаку, ні дерева, ніякого продовження. Коротше, економія. Могли би хоча б оцю штуку, ну, типу цей аквапринт, завести сюди, наприклад. Або лак завести на цю полосочку. Ну, типу, було би по-багатому. Ну, але вони вважають, що електрика це вже по-багатому. Що є правдою на даний момент. Так що, друзі, рухаємося в майбутнє, купляємо собі електротачки і кайфуємо. І кайфуємо. Це кайф. Ну і так звана підкапотка. Ну, добре, що тут є ця ніжка, це круто, чесно. Даже капельки, переходники собі сюди поставив, які там рідко використовуються, щоб багажнику не переміщалися. І все, ну так, от змилося, бо милося, як то кажуть, на живленні. Це стрьомно, неправильно. Тому так акуратно, акуратно попшикав, попшикав, зразу то сюди. В общем, бачите, от тут ще от є. Тут навіть от я сюди взагалі не старався, отут на ці прийомчики, бо на що треба? Це, блін, зловити собі таку бубу. І я не знаю, чи за 2-3 місяці би розхлібався фінансово. Так що, отак, чисто і все.